Я ніколи не був прихильником того, що там молодіжне служіння найважливіше. Для молодих людей це надзвичайно важливо відчувати перспективу, що ж чекає їх завтра. Люди, які були задіяні в якихось процесах служіння, таких виїхало значно, значно, значно менше. Молодь – це церковна спільнота, це народ Божий. Зараз я постійно читаю Писання і постійно бачу, як Бог використовував в минулому саме молодих людей.
Вітаю, Романе, в нашому кафетерії затишному. Молодь, чай, кава. Поняття, які не можна розмежувати, але бачу, водичку налив.
Це може означати лише одне, що я дорослішаю. Вітаю.
Ну, важливо не лити водичку в розмові і в служінні, а так попивати корисно.
Це точно.
Молодіжними лідерами, як збираєтесь, трошки якогось волейбола, футбола граєте, чи
Я скажу так, що сьогодні без цього ніяк. Це, це дуже хороша можливість трішки у неформальному часі поспілкуватися, будувати відносини. Ну і люди, як правило, коли мають такий неформальний час, вони відкриваються. А під час спорту, як правило, люди такі, які вони є насправді. Тому це дуже хороша можливість будувати відносини.
коли з пасторами проведемо волейбольний чи футбольний турнір? З молодіжними лідерами у нас завжди десь такі моменти були молодь проти ветеранів, там все.
Тут треба тільки буде подумати, чи нам все ж таки робити дві різних команди, команді, в одній будуть пастори, в іншій молодь, чи може, чи може заміксувати, чи може заміксувати.
Так, звичайно, так.
Бо я думаю, що молодь, вона така смиренна, вона, ну, з повагою захоче вигравати.
Моя пасторська команда готова, ти, ти вже свою працюй.
Да. Ну добре, домовились.
Чому молодіжне служіння?
Е, я думаю, декілька причин. Е, я займаюся молодіжним служінням, е, тому що це особисто моє покликання. Е,
Що вплинуло, як?
Цілий ряд факторів, чесно кажучи. Ну, десь один, десь один з тих, що мене не взяли в хор, коли ми закінчили недільну школу.
Хоч деякі.
Десь нас було в тій недільній школі в групі людей тридцять, напевно, всі там дев'яносто дев'яносто першого року народження, і подумали, ну що з ними зробити. Ну, думали, думали, якось до молоді ще дуже швидко було приєднати. Тоді молодь була якась, я навіть по, по світлинам дивлюся, якась така кремезна, велика, доросла, а ми були ще такими дуже дрібними. Ну і думали, що ж зробити. Підліткове служіння також ще не дуже сильно тоді було розвинене. Ну і які варіанти? Ну давайте з ними зробимо хор. Ось, зробили, зробили...
Неймовірно. Ін... Інколи б'юся як риба об лід, як формувати лідерів, просто в хор їх не беріть.
Ні, ну, зробили прослуховування от цих тридцяти людей, і прослуховування не пройшли три людини. Мій найкращий друг, мій рідний брат, ну і, і я. От. Це був такий, ну, поштовх шукати себе, своїх талантів, дарувань, покликань в інших сферах. Ось. Звичайно, тут є доля жарту, але з іншого боку, в вісімнадцять-дев'ятнадцять років ці три людини і ще близько двадцяти інших людей вперше зробили молодіжний табір. Там до Господа прийшли молоді люди, зокрема одна дівчина. А ще пізніше я дізнався, що всього за тиждень до цього вона Мала такий намір покінчити життя самогубством. Там була довга дуже історія, нерозділене кохання з одним діджеєм, там були культні практики, там було дуже багато чого. Але це була перша людина, яка примусила мене, ДВРа в четвертому поколінні, який жив собі в своїй бульбашці, зрозуміти, що ми потрібні молодим людям у цьому світі. І разом з нею там ще декілька десятків людей прийшло до Господа в тому таборі і в декількох наступних. Я зрозумів, що я хочу посвятити своє життя молодим людям.
Специфіка є, слава Богу, в тому, що на наше покликання впливають Божі люди.
Між іншим, що цікаво, ви сказали про Божих людей, то і в той час, і зараз я постійно читаю Писання і постійно бачу, як Бог використовував в минулому саме молодих людей. Я не знаю, чи ми це помічаємо, хочемо помічати, чи не хочемо помічати, але серед відомих або, скажімо, найвідоміших біблійних персонажів, біблійних героїв, ну, дуже велика частина або кількість тих людей, яких Бог використовував саме в молодому віці.
Так, амінь.
Це, це неймовірно просто.
Навіть наш Господь Ісус Христос ледь виповнилось тридцять років, бо в двадцять дев'ять його б не сприймали, і зразу вийшов на служіння. В тому контексті це був дуже молодий вік.
Саме так.
Можливо, в нашому контексті це повноліття там вісімнадцять років.
Саме так.
Молодь під час війни, специфіка викликів, переживань, задіяність.
Ну, я думаю, є е, е, дуже багато викликів сучасного молодого покоління. Скажімо так, я ніколи не був прихильником того, що там молодіжне служіння найважливіше. Всі служіння важливі, всі покоління важливі. Важлива ця церковна е, цілісність. І е, я ніколи не, не тягнув там покривало саме там на молодіжне служіння. Але разом з тим я вважаю, я вважаю, що м, від того, як ми працюємо з молодим поколінням, залежить просто надзвичайно багато.
Може б не мішало трошки потягнути?
І це, це правда, що саме молоді люди, вони стикаються на сьогодні в цілому в глобальному світі двадцять першого століття, і тим більше в контексті військової реальності, вони стикаються із надзвичайно серйозними й неймовірними викликами. Звичайно, це і питання е, страху, яке присутнє, в принципі, в дослідження показують майже сімдесят відсотків українців в цілому. Серед молоді цей показник значно більший. Це відчуття дезорієнтованості, нерозуміння, яким буде завтрашній день. Для молодих людей це надзвичайно важливо відчувати перспективу, що ж чекає їх завтра. На сьогодні багато людей не відчувають цієї перспективи. Багато людей відчувають кризу ідентичності. От ці бурхливі ріки розлилися, і багато людей насправді, в тому числі молодих людей, в тому числі десь мушу сказати, що і тих людей, які нібито мають християнську ідентичність, ну не в усьому чи не міцно будували свій фундамент на камені. І я вважаю, що Багато людей стикаються з кризою ідентичності. Це дуже-дуже, ну, видно сьогодні. Багато людей запитують себе, хто я, які мої цінності, які мої цілі взагалі в житті, яка моя місія. Вони переосмислюють всі ці процеси. Багато людей відчувають на сьогодні кризу, кризу, так сказати, пов'язану з можливістю самореалізації. Якщо, скажімо, у дев'яностих роках певні спокуси або певні випробування були з тим, що не було можливості себе реалізувати, то маємо визнати і правді дивитися в очі, перед війною такі можливості були. Сьогодні молоде покоління має просто колосально неймовірні можливості, щоб реалізовувати свої дари, там, таланти. Дуже багато молодих людей на сьогодні, вони швидше, легше адаптуються в сучасному світі. Даруйте, але інколи навіть значно більше кошти заробляють, ніж старше покоління. І для багатьох це великий удар. От ці можливості, вони десь зникли, пов'язані з освітніми процесами, з працевлаштуванням, з інфляцією, з усім іншим. Це велика сьогодні проблема. Ну, я б сказав так, що це здоров'я. Це здоров'я. Зараз сучасні дослідження показують, що дуже сильно обвалилося здоров'ям саме молодого покоління. В цілому за останні десять років у світі е- в декілька разів виросла кількість е- клінічно зафіксованих е- проблем серед молодого покоління. Це і депресії, це і П Т С Р різного гатунку, це і інші там психологічні проблеми, навантаження. А в цілому, якщо взяти, це так само дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, ІОНу, в цілому половина всіх клінічно зафіксованих проблем з психікою, психологічні проблеми, душевні, духовні, емоційні травми, вони припадають на дітей-підлітків віком до чотирнадцяти років. Це п'ятдесят відсотків всього цього, а сімдесят п'ять відсотків на дітей, підлітків та молодь віком до двадцяти чотирьох років. Що цікаво, останнє закінчую, що якраз от старше покоління, всі ці дані говорять про те, що старше покоління, воно більш стійке, воно більш витривале, воно більш адаптивне, воно, воно більш, більш стійке до цих ударів, до цих викликів.
Тому, коли ми говоримо за молодіжне служіння, ми маємо розуміти не тільки молодь, яка є зараз на даний момент, але ті, хто підростають з підліткового віку, і це теж те, що вони пережили, позначиться на молодіжному служінні.
Однозначно.
Я спостерігаю таку тенденцію в тому, що багато є розчарувань, депресії, багатьох, і не тільки молодих людей, а різних лідерів різного рівня, формату. І побачив певну закономірність в тому, що там, де лідер сфокусований на особистій самореалізації, і він не бачить уже можливостей, в нього складний період і криза. Але там, де Божа людина в часи кризи шукає, як Бог може діяти через неї, це обертається в можливість. Чи є якісь практичні такі приклади, свідчення, що ти бачиш, і позитивні моменти? Ну навіть просто, наскільки, чи є ті приклади свідчення служіння молодих людей, якими ти задоволений навіть під час війни?
Угу. Почну з кінця. Однозначно є. Я дуже щасливий, що Бог оточує мене великою кількістю саме таких людей.
Я, я знаю, що деякі люди, можливо, деякі пастори можуть бути не до кінця задоволені молодим поколінням, можуть бачити якісь і не зовсім надихаючі приклади. І ну, такі приклади, звичайно, є. Ось, але ну, тут все залежить від того, через яку призму ми дивимося. Скажімо, в моєму середовищі, серед моїх друзів, однодумців, команди, близьких людей, дуже багато таких людей, дуже багато таких, таких хороших, класних прикладів. Ну, скажімо, якщо взяти от в цілому кількість а, молоді, яка, можливо, там виїхала з різних причин, з різних причин з України, і якщо порівняти цю кількість саме з е, тими молодими людьми, які займали якісь позиції в церкві, в плані служіння, які мали якісь певні відповідальності, то других виїхало значно менше. Mm-hmm. Тобто, якщо в цілому молоді десь, ну це важко так сказати, важко, важко, важко порів, ну, вирахувати, але е, з того, що ми десь бачимо, спілкуємося е, з різними лідерами, ми кажемо, що молоді десь, напевно, могло виїхати там тридцять відсотків, можливо, трошки більше.
Ну, умовно.
То якщо ми говоримо про людей, які активно були задіяні в служінні до, до війни, до, я маю на увазі до Великої війни, до повномасштабної війни, люди, які були задіяні в якихось процесах служіння, таких виїхало значно, значно, значно менше, десь до десяти відсотків. Ну і знову ж таки, в різних людей різні обставини, різні ситуації. Е, який висновок я з цього роблю? Що людина, яка відчувала і раніше відчуває під час війни по-особливому свою певну відповідальність за долю інших людей, за поширення Божих цінностей, Божого царства, такі люди мають достатньо багато причин залишатися, бути дієвими, ефективними, впливати і шукати ці можливості. Ну а відносно можливостей чи, там, от ви сказали, там, самореалізації, ну це ж проблема торкається не тільки молодих людей, вона торкається абсолютно різних проблем. На жаль, ну, сьогодні є цей тренд індивідуалізму, філософії індивідуалізму, зокрема і про те, що люди шукають, як себе виразити, як себе знайти, як себе самореалізувати, і все це про моє власне я. В основі чого стоїть от, власне, ну, прадавній, прадавній гріх, гріх гордості.
Проблема.
І, звичайно, що такі люди, які просто навіть і в процесах служіння, і в процесах допомоги, волонтерства, ще чого, ще чого, ще чого, що нібито здавалося, зовнішньо мало би приносити користь Богу, його, його царству, а, а там немає, не завжди є результати. Чому? Тому що людина шукає, як би це проявити себе, як би себе реалізувати. Але люди, які
І це завідомо та дорога, яка приведе до розчарування. Просто щоб зараз всі поняли це.
однозначно до, до, до катастрофи, до катастрофи, до катастрофи.
Питання часу.
Але я мушу так само сказати, що це, це ж проблема не тільки молодого покоління. Ну, даруйте, даруйте і старше покоління також, тому що це проблема людського.
Так, так, хороший адвокат молоді, ми не сумніваємося, все добре. Просто молодь про це більше говорить, а старші мовчать про цю поразку і...
Та, молодь говорить про самореалізацію, а старші вони реалізовують максимально. Ось. Але я, я все ж таки налаштований дивитись на позитивні, світлі, хороші приклади. От. І самому від цього е, серце горить ще більше краще служити. І ну, нам потрібні сьогодні хороші рольові моделі. Ось.
Як стати авторитетом для молоді?
Любити молодь безумовно, молоду людину, давайте будемо говорити більш конкретно. Любити молоду людину безумовно, служити її дуже конкретним е, потребам. І третє, е, розвивати її дарування і таланти.
А це значить, їх потрібно помітити.
Звичайно, потрібно помітити, потрібно створювати певні, певний клімат, певну атмосферу, певну, можливо, навіть екосистему для того, щоб розвивати ці дарування, таланти. Тому що ми інколи дивимося на молоду людину як на готовий матеріал. От все, приходь сюди, будеш служити, будеш якось реалізовувати, віддавати там себе в служіння. Але ж ну, молодим людям треба вчитися в там, семінаріях, університетах, ще десь.
Добре, от я помітив. Є й покликання, є потенціал, є дар, і все і так, інше пробуєш. Там помилку зробила, там ще mm-hmm. щось не так. Як, як з цим бути? Він каже, ти ж наставник, ти й кажи.
Найкраще, що ми можемо зробити для своїх дітей, це згадати, що ми також були дітьми. Треба дозволяти молодим людям помилятися, шукати свій шлях, мати власний досвід десь і помилок, і, можливо, якихось недосконалих рішень і дій. Але це, це процес не одномоментний, це не акт, це процес. Тому я думаю, дуже, я, я думаю, що потрібно бути налаштованим на довгий процес інвестування в молоде життя, і воно обов'язково принесе плоди.
Ну, це формат дуже близького спілкування, але в цьому відношенні дуже важливо і, напевно, це потрібно старшим людям казати, не до молоді, щоб старші трошки відкривались в своїх помилках, які робили в молодому віці. І, мені здається, це надихає, спонукає старших, але так вони якісь трошки закриті, правильні, серйозні.
Е, о, Однозначно. Ну, якщо взяти, наприклад, проповіді. Я особисто знаю молоді хлопці, дівчата, вони, вони сприймають такі проповіді, коли там, скажімо, не все, знаєте, як в Біблії. От в Біблії так написано, так, так. Окей, ми це розуміємо. А як в твоєму житті? От що в тебе виходить, що не виходить? І от ті люди, які, як каже один наш брат, діляться наготою серця, вони купляють молоде покоління. І це дуже-дуже, ну, гарно і благословенно, коли старші люди, вони можуть саме таким чином е- ділитися певним досвідом, помилками, е- якимись рішеннями.
Не церковна молодь.
Це моя біль.
Як їх досягати?
Це моя біль, тому що, ну, я бачу, як, як вони сьогодні загублені, втрачені, е- як вони сьогодні потребують міцного стержня, фундаменту, як вони потребують сьогодні Євангелії. Е- це наша мрія, наша місія, наше бачення нашої команди, щоб от наше внутрішнє церковне середовище, нашу молодь, наших лідерів особливо розвертати обличчям до, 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 такої, до, такої, до таких молодих людей.
Як ви це бачите робити?
Е, ну, для того, щоб досягати на церковну молодь, потрібно глибоко бути е, вкоріненим в Євангелії, е, в Божій благодаті, е, потрібно глибоко розуміти е, цю культуру, е, не церковну культуру, не церковної молоді, потрібно вивчати, потрібно читати, потрібно досліджувати їхні цінності, їхні мрії, те, чим вони живуть, які в них тренди і, і так далі. Тобто от ми постійно це, це намагаємося робити. І третє, ну все ж таки ми маємо давати їм певний Певні релевантні служіння, певний релевантний контент. Тому що давайте от собі чесно так подивимося на свої церкви, і в багатьох церквах, ну що ми можемо запропонувати такій молоді? Ну просто, скажімо так, е- ну, якби є дуже діючі практичні інструменти, там де групи, домашні групи, якісь там клуби, е- табори там і таке інше. Але я думаю, що для сьогоднішньої молоді сучасної ще дуже важливе питання, ну, щоб ми створили якісь програми, якийсь контент, якісь проекти, якісь інструменти, які про здоров'я. Це дуже важливо на сьогодні. Сьогодні є тренд і запит в суспільстві, зокрема у молодих людей. Е- освіта, професія, що дуже важливо, побудова стосунків і відносин. І от наше бачення в подальшому, в найближчому майбутньому, створювати такі програми, інструменти, кейси, які будуть саме, саме про це. Щоб у нас було більше майданчиків для комунікації з нецерковною молоді, можливості свідоцтва.
Дуже дякую. Дуже дякую за таке мислення об'ємне, змістовне. І навіть практичні кроки ви намагаєтесь робити.
Ви сказали, що ви сказали, що у нас дуже якби обмежений час, тому я дуже швидко говорив, це був такий спринт, але спасибі вам.
Тільки, тільки обмежуєш, зразу чіткість виходить. І навіть є практичні кроки в молодіжному служінні, сприяння, щоб це бачення втілювати в життя. Бажаю тобі благословіння, побачити плодів. Те, про що ми тільки що говорили.
Щиро дякую. Молодь – це не частина церкви, це не церква в церкві. Молодь з усіма іншими – це, це церква, це церковна спільнота, це народ Божий. І ми дуже раді служити, працювати з усіма поколіннями для Божого, для Божої величі, для Божого царства і для Божої, для поширення Божих цінностей в цьому світі.
Ось такі слова говорить наша молодь, після яких ми можемо сказати тільки амінь.
Амінь.